Я Дмитро Антонов, я командир українських літаків Ан-225 «Мрія» і Ан-124 «РУСЛАН».
Добрий день, Дмитро Антонов. Вітаю всіх наших глядачів, вітаю Литву. Цікава розмова сьогодні буде з командиром найбільших літаків у світі, військово-вантажних, да, транспортних. Це Ан-124 «РУСЛАН» і Ан-225 «Мрія».
Так, я пілот, я маю пілот за фахом і закінчив навчальний заклад, який навчає пілотів-льотчиків. І з 93-го року працюю на державному підприємстві «Антонов», виконував польоти майже на всіх літаках Ан, але на даний момент найбільший нальот маю на літаку Ан-124 «РУСЛАН», це близько 12 тисяч годин, а може 13 десь. Десь близько 2000 часів на «Мрії». Це для «Мрії» це дуже багато, тому що загальний наліт «Мрії» на 2022 рік, рік її загибелі, «Мрія» мала близько чуть трохи більше 5 тисяч часів, тому я виконав на ній приблизно 2/3 від її загального нальоту. Ну і ще нальот на Ан-74 літав, Ан-26, таке. Тому на даний момент продовжую виконувати транспортні польоти на наших літаках Ан-124, які базуються у Німеччині в місті Лейпциг.
Це дуже круто, дуже відповідальна робота у вас. Скажіть, а трошки про «Мрію». Давайте розкажемо, що це за літак? Я, наскільки знаю, їх два, ну, можна так сказати, чи ні, один недобудований, ще, наскільки знаю, ну і один вже, на жаль, знищений.
Це дуже унікальний проєкт, тому що не один літак в світі так швидко від того моменту, як він був покладений на чертежі, це трапилось, поставлена задача збудувати такий літак, це було в 85-му році, а вже восени, в грудні 88-го року цей літак полетів. 3 роки на розробку, на будування і загально витратили час. Це дуже унікальне. Літак був зроблений для того, щоб забезпечити космічну програму Радянського Союзу «Буран», енергія «Буран», для перевезення самого «Бурану» і частин ракети «Енергія». Побудували він цей літак після свого першого польоту Виконував тестові польоти, а також виконував польоти на виставку Ле Бурже в 89-му році вже з літаком «Буран», космічним літаком «Буран» на спині. Для цієї програми цей літак і був розроблений. Про другий літак це така загальна практика, що один літак не виготовляється. Виготовляється, наприклад, щонайменше 3 літаки. Тому другий літак був теж побудований. Є фюзеляж, є крило. Це такі основні компоненти для нового літака. Це загалом десь приблизно 70% готовності нового літака. І ця готовність була ще в 90-му році, 89-му, 90-му році. Тому хто <laughs> буде говорити, що от зараз протягом цих 2 років почалось будівництво другої мрії і вже побудовано 70%, то це мається на увазі, це наше минуле, що було зроблено. Ну, але це можливо.
Чому його вчасно нікуди в безпечне місце не перегнали літак той, що був втрачений? Що сталося тоді в перші дні повномасштабного вторгнення?
Ну, якщо говорити конкретно, що сталося, не була, як я ще 18 березня 22 року сказав, не була дана команда на евакуацію наших робочих літаків. А у нас були робочими літаками Ан-26, Ан-74 і готовий і «Мрія». «Мрія» вже по всім параметрам була накануні ввечері повністю готова, повністю по всім. І двигун поставили, і все інше. І ніяких спеціальних технічних робіт на ньому не проводилось у лютому. Тільки двигун знімався для забезпечення роботи «Русланів». Це нормальна практика. Але, як я говорю, 23-го ввечері літак був повністю готовий. Але команди на евакуацію цих літаків ми не отримали. Для приміру, нагадую, цей день, 23 лютого, за 5 хвилин до опівночі, тобто за 4 часа до активного вторгнення рашистів в Україну, вилетів у відрядження наш п'ятий «Руслан». Тому зараз ми маємо от 5 «Русланів». Якщо цього би не сталося, ми б мали тільки 4 «Руслани». Тому це цілком можливо було, тільки потрібна була від керівництва команда на евакуацію літаків.
А чому ж керівництво не давало цю команду?
Верхнє керівництво Бичков Сергій Андрійович, він зараз ведеться слідство, він знаходиться під вартою. І я гадаю, що зараз всі вже з кожного приймача всі говорять, що була велика зрада. На жаль, була велика зрада, бажання зробити величезний подарунок рашистам у вигляді літаків, у вигляді бази Гостомель, у вигляді потім нашого державного підприємства і конструкторського бюро «Антонов».
А чому було таке бажання, тут трошки, щоб пояснити глядачам, у росіян теж є руслани, да? Тобто їм це було би вигідно.
Є руслани, але це, як люблять говорити рашисти, жест доброї волі. Оце таке, щоб замиритися і мати якісь там привілегії і проче. Тому що всі говорили, Київ за 3 дні. Київ за 3 дні, і Гостомель був тим трамплином, з якого повинні були вони захопити Київ. Але в них не вийшло. Чому? Тому що, як і в Гостомелі відстежується от та рашистська розхлябаність і рашистська зібраність. Вони захопили Гостомель і повинні були вже чекати Іл-76, але трішечки затримались, і наші бомбардувальники полосу розбомбили в Гостомелі і вже закрили цей путь посадки літаків Іл-76.
І я ще, чи правильно твердження таке буде, що їм було дуже доречно мати в своєму розпорядженні АНТК Антонов, да, тобто і Гостомель, тому що в них є досить багато, здається, русланів, як там Волга-Дніпр, да, їхня компанія називається.
Так, це важливо. І вони мають дуже багато літаків Ан, таких як Ан-26, Ан-12, Ан-74, Ан-72, які експлуатуються в Росії і по нинішній час.
А що з ними зараз, як вони літають? Тільки по Росії можуть літати?
Так, по Росії і оті страни, які їх там пропускають, на жаль, пролітають вони і Турцію можуть пролітати. Я от нещодавно десь декілька тижнів тому зустрівся з літаком Роскосмосу в Африці, в країні Руанда. Тому вони якось літають собі.
А як вони...
Ну, як, отакий у нас світ.
Досі дуже кохає мордорське образування, яке там в Росії, і вони йдуть їм назустріч, пропускають і літають. Так що світ ще не повністю закрив їх у їх логові, і це потрібно робити якнаймога швидше, тому що ця зараза розповзеться по всьому світу.
Ну, на жаль. Добре, давайте тоді цікаво просто, щоб ви розповіли, а куди ви літаєте, які вантажі
Ну, як завжди, це літаки такі, які можуть перевозити вантаж такий, який не візьме ніякий інший літак. Тому ми залишаємося таким, ну, можна сказати, зараз майже монополістом на світовому ринку, такі як там Північна Америка, наприклад, Європа. І ми допомагаємо вантажі, наприклад, контейнери є, такі так звані морські контейнери довжиною 40 футів. Ніякий Боїнг, ніхто інший не перевезе, крім нашого літака. Ми допомагаємо, возимо по всьому світу, допомагаємо авіаційній промисловості, наприклад, у Північній Америці, там перевозимо запчастини і перевозимо супутники на космодроми. І, а вже ж, як я говорив, з усього світу ми привозимо той вантаж, який необхіден для України, і ми теж його доставляємо і вносимо свій вклад в допомогу нашим Збройним силам отримати якомога швидше перемогу.
в Литві? Знаю, точно обговорюється, що українці мають створити нову мрію. Це якби і в прямому сенсі, і в переносному. Да? І я чув таке, що там якісь роботи начебто з цього приводу йдуть. Більш так детально могли би сказати, що там робиться.
Ну, я дуже детально зараз не скажу, тому що там не все можна говорити до закінчення війни, але я можу сказати точно, наші конструктора активізувалися за ці 2 роки. Якщо десь першу половину 2022 року я один говорив, що нам потрібно будувати нову мрію, було багато скептиків, навіщо, це гроші. Я завжди говорю, що гроші можна зібрати, треба правильний підхід, треба знайти інвесторів. Так ось зараз дуже багато інтерв'ю, в яких я бачу, що наш головний конструктор, інші конструктора активно говорять про початок роботи над документами, про початок роботи з партнерами, світовими партнерами. Це дуже-дуже добре. Чому Україна сама не спроможна підняти це обладнання для нової мрії, все зробити? Оті 30%, які залишилися, щоб добудувати. Треба все обладнання новітніше, яке можуть нам допомогти зробити світові компанії, типу Airbus, Boeing.
Такий позитивний момент в цьому питанні. Якщо ми зробимо нову мрію, зробимо все новітнє обладнання для неї, ми це обладнання зможемо використовувати у майбутньому для наших русланів. Це дуже важливо, тому що велика кількість обладнання, яке зараз на русланах стоїть, вже ж самі розумієте, це вже 40-50 років. Там, що потрібно, як же ж ми, а вже ж ми заміняємо, але є такі вузли, такі системи, які потребують в найближчий час оновлення. І побудувавши нову мрію, тим самим ми підтримуємо парк наших літаків. Всі повинні розуміти, на даний момент всі згодні, 5 русланів підтримують нашу авіаційну промисловість України, тому що живе наше підприємство завдяки праці саме цих літаків. Тому ми повинні думати, як у майбутньому ми будемо їх підтримувати.
Це буде вже, мабуть, трошки інакший літак, да? Там буде нова авіоніка, нові всі системи, якісь більш новітні. І ну, що від нього залишиться от від тої, що була?
Залишиться зовнішній вид. Це я на 100% гадаю, що саме так воно і буде. Тому що немає сенсу переробляти ще щось ззовні. Це кошти будуть значно більше, ніж зараз планується. Обладнання так, буде новітня авіоніка, новітні системи всі. А це приведе, наприклад, до чого? Літак буде більш легкий. Ми зможемо зекономити на цих всіх новітніх системах і літак. Тобто ми зможемо возити більше вантажу, ми зможемо виконувати більш тривалі польоти. Я гадаю, що літак буде дуже потрібен всьому світу для перевозки унікальних вантажів.
Це дуже круто. А які конкуренти взагалі є в світі? От Мрії, Руслану, Геркулес є конкурентом чи не є? Ну, тут більш-менш схожий по своїм характеристикам.
В чому річ? Сі 5 – це американський, він чисто військовий літак, і склалася така практика, що американські військові Використовують свій Сі-5 тільки для виконання військових завдань. Ніякі грузи цивільні вони не перевозять. Тому можна сказати, що Сі-5 – це нам не конкурент. Ще одне таке невеличке порівняння. Якось років 15 тому, ну, після того, там, колись там лодка Курськ затонула, і світ почав думати, як доставляти оперативно цю рятувальну команду по всьому світу. І ми прилетіли спеціально в Англію, завантажували цей весь вантаж з рятувальним обладнанням, з спеціальною такою лодкою, з вантажівками. Ми завантажили цей груз десь там за 2 години і виконали потім навіть політ, спеціально тестовий політ, для того, щоб перевірити, як себе вантаж почуває в повітрі. І я тоді з заказчиком говорив, говорить, до вас ми приміряли цей вантаж для Сі-5. Так ось, вони в нього вантажили більше доби, дуже важко і не так все просто. Тому погрузочна система у нашому літаку, настільки вона практична, настільки вона легка, що ми можемо дуже швидко завантажувати, ну, практично будь-який вантаж, який, ну, по розмірам входить в нашу кабіну.
Ще одне коротке питання. А скажіть, а ми в Україні самі можемо, в нас є повний цикл, тобто двигуни, крила, щоб зробити для літака, ну, можливо, не мрії, я знаю, все одно робляться нові ани, більш маленькі, але це повний цикл без Росії, без пострадянських країн ми можемо це?
Розумієте, коли робився і «Руслан», і «Мрія», ну, працював весь Радянський Союз, і спеціально в Ташкенті на авіаційному підприємстві імені Чкалова Тапоїч був побудований такий верстат, можна сказати, чи так станок, як там, який робив таку великі частини літака, основні частини крила, центроплана. На жаль, це підприємство вже не існує, цього станка нема вже. І зробити такий новий можливо, але це зовсім інші гроші. І я гадаю, що, ну, навряд хтось буде відновляти таке підприємство. Маленькі літаки – це трошечки інше, це можливо робити у нас так. І ми це робимо. Як закінчиться війна, у нас є на виході літаки Ан-178.
Так що це ми можемо робити такі літаки. Але у майбутньому, я гадаю, що для того відродити нашу авіаційну промисловість, по-перше, треба, щоб у планах держави на відродження нової України була окремою строкою відродження авіації.
Я пишаюсь вами, ви патріот, будемо брати з вас приклад. Я вам дуже дякую.
Ну, дякую вам. Так що готов до спілкування, до зустрічі. Так що дзвоніть, пишіть.
Добре, ну, можливо, ми ще зробимо якийсь прям з Руслана запис, <laughs> якщо буде така нагода.
Давайте, давайте, все зробимо. Нічого неможливого нема. Треба мріяти і йти до цієї мрії. І саме в цьому русі і є наше життя. Тому зупинятися ні в коєму разі неможливо.
Слава Україні!
Героям слава!